Маленька зміючка і символ Нового року. У тихому зимовому лісі, де сніг лежав, мов пухова ковдра, і дерева вкривалися іскристим льодом, жила маленька зміючка на ім'я Слай. Вона була дуже мила, мала зелене тіло з яскравими золотистими смужками. Але всі звірі чомусь її уникали. Вона шипить, казали білочки. Вона може вкусити, боялися зайчики. Вона нам не друг, бурмотіли лісові мешканці. Слай завжди почувалася самотньою, особливо взимку, коли всі збиралися разом на свято Нового року. Вона сиділа у своїй маленькій теплій печері і мріяла. Як би я хотіла святкувати разом із усіма. Одного дня вона побачила, як лісові мешканці збираються біля великої ялинки на галявині. Вони прикрашали її блискучими стрічками, дзвіночками та золотими горішками. Слай наблизилася, але лише встигла привітатися. «Добрий день! Я могла би вам допомогти?» Звірі злякано розбіглися. Лише маленький їжачок залишився, боязко дивлячись на неї. «Ти добра, але вони не знають цього», – пробурмотів він і швидко побіг геть. Слай повернулася до печери, сумно зітхаючи. Вона думала, що ніколи не стане частиною свята. Увечері, коли звірі майже завершили прикрашати ялинку, розпочався сильний вітер. Він зірвав прикраси, збив лампадки, а сама ялинка почала нахилятися. Звірі не знали, що робити. «Якщо ялинка впаде, ми втратимо свято», – заплакали білочки. «Нам потрібно щось, щоб її врятувати», – промовив ведмідь, але жодного плану в них не було. Зміючка все це побачила зі своєї печери. «Я повинна допомогти», – подумала вона. Висунувшись із печери, вона швидко поповзла до галявини. Слай обвила своїм тілом стовбур ялинки, утримуючи її від падіння. Її золотисті смужки засяяли в світлі місяця, ніби справжні новорічні прикраси. Звірі спостерігали за нею з подивом. «Тримаймо її разом!» – вигукнула білочка, і всі звірі почали допомагати Слай. Коли буря вщухла, звірі підійшли до зміючки. «Ми були несправедливими до тебе», – сказав ведмідь. «Ти врятувала нашу ялинку і свято», – додала білочка.
Слай сором'язливо посміхнулася. І тут сова, найстарша і наймудріша мешканка лісу, голосно оголосила. Цього року ми зустрічаємо не просто Новий рік, а рік змії. Слай – символ цього року, і ми повинні радіти, що саме вона допомогла нам зберегти свято. Усі звірі радісно зааплодували. Вони запросили Слай залишитися з ними, і разом вони відновили прикраси на ялинці. А золотисті смужки зміючки стали найяскравішою оздобою, яку тільки бачив ліс. Тієї ночі під сяйвом зірок і блискучої ялинки усі мешканці лісу святкували разом. Вони співали, танцювали і вперше зрозуміли, що змії – це не лише символ мудрості, а й доброти та сили. Слай більше ніколи не була самотньою. Відтоді кожного року змії вона прикрашала ялинку своїми золотими візерунками, нагадуючи всім, що справжнє свято – це єдність і підтримка. Сподобалась казка? Підпишись на наш канал, щоб першим почути нову казкову історію. Та став лайк!